Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас на розпаковочці невеличка посилочка з Китая. Це моє перше замовлення на сайті DX.com, скажімо так, пробне. Замовив я собі дві карти пам'яті на 32 ГБ. Прийшли в ось такому пакетику. Посилочка йшла трішки більше місяця. Давайте зараз розпакуємо, подивимося, в якому вони стані. Пакетик пустий. Всередині пупиришка. І наші карти пам'яті Samsung з картрідерами. Заявлена місткість 32 ГБ. Швидкість читання 95 МБ в секунду, швидкість запису 20 МБ в секунду. Клас 10. Зараз давайте поставимо їх в картрідер і перевіримо програмою. Поставив я нашу флешку в картрідер. На моєму комп'ютері вона має розмір 29,7 ГБ. Зараз спробуємо її перевірити за допомогою програми Axo Flash Test. Ця програма дозволяє перевірити флешку на швидкість читання і запису, і також пройти тест на помилки. У випадку, якщо китайці, наприклад, можуть 8 гігабайтну флешку перепрограмувати контролер і вона буде висвічуватись як 32 ГБ, хоча насправді там буде 8 ГБ. Ця програма дозволяє це виявити. Зараз перевіримо тест на швидкість. Вибираємо нашу карту пам'яті. І ось наші результати. Показники не самі високі, але це в більшості залежить від комп'ютера. У мене він не самий швидкий. Клас швидкості нашої карти пам'яті 10. Тепер перевіримо нашу флешку на помилки. Запускаємо тест.
Як бачимо, програма видала, помилок немає. Моя флешка не підробна. Повний розмір 30 і 528 МБ. Майже 32 ГБ. Так що з флешкою все чудово. На цьому все. Дякую за увагу. Посилання на магазин і продавця буде під відео. З вас лайк і підписка. І до зустрічі на моєму каналі.